Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення для вас вже на лютий місяць. Давайте разом його зробимо для вас і подивимося, яка енергетика буде найвідчутніша, найважливіша, які важливі події в вашому житті будуть відбуватися. Своє передбачення я буду робити вже традиційно на трьох колодах. Одну колоду я замінила, Долину міражів я замінила на ось таке таро незалежні, українськомовне таро. І взяла підказку ангелів до романтичного таро, підказку ангелів. Отож, не гаймо часу, мої любі діви, класичне таро Райдера Уейта. І перша карта для вас. Так, що тут в нас? Імператриця, старший аркан. Це доросла жінка. Можливо, це ви, така жінка, розумна, дбайлива, уважна, жінка, яка дбає, жінка, яка плодиться, в якої все, в якої все вдається, в якої гармонія повна, біля в якої затишок, порядок, і вона ще й жінка-красуня. Можливо, <coughs> перепрошую, це ви така жінка, а можливо, у вас поряд є така жінка, вона найкраща. Тоді вона найкраща така жінка, бережіть її. Вам з нею буде завжди комфортно і затишно, вона завжди буде про вас дбати, нагодує, і ви себе будете з нею комфортно почувати. Це також карта бажаної вагітності. Це енергетика росту і прибутку. Тому вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Можливо, для когось це знайомство з такою жінкою. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Сила. Знов старший аркан. Сила. Сили вистачить на все. Це девіз цього аркану. Ви подивіться, який він є яскравий, сонячний, позитивний. Якщо була якась ситуація, яка вас пригнічувала, яка не рухалася, якісь проблеми, це зрушиться. Вам достатньо буде сили, вміння, ну, вам поміняти цю ситуацію, зрушити її, переконати, досягнути чогось. Ну, залежить в кожного що, але сили зрушиться щось з місця, те, що не рухалось, те, що от стояла якась ситуація на місці, ви не могли нічого з цим зробити, то ви її зрушите, вона поміняється. І вам буде достатньо сили. Навіть якщо щось, от ви будете щось робити, я втомився, опускаються руки, пригадайте, що у вас є сила, і ви зможете все.
Єдине, що сила, сила не відчуває, як вона тисне. При спілкуванні будьте, не тисніть на партнера, ну, будьте уважні до того, які зусилля ви прикладаєте. Як в прямому розумінні, так і в переносному. Не тисніть, тому що ви можете цього не відчути. Наступна карта. Наступна карта, мої любі. Четвірка кубків. Карта очікування. На що ви чекаєте? Сижу, надувся, надулася, карта емоцій, коли я заглиблена людина в себе і щось чекає. На що ви чекаєте? І оце, коли ви чекаєте, ви відмовляєтеся від того, що вам пропонує хтось, можливо, допомогу, підтримку, подарунки. Коли вам щось пропонують, а ви ось такий набундючений сидите і не приймаєте цього. Тому що ви собі щось вигадали, ви щось собі спланували і ви чекаєте. Воно ще не зрозуміло, чи воно втілиться, чи воно збудеться, чи ви дочекаєтеся, але ви вже відмовляєтесь від того, що вам пропонують. Ну, тобто подивіться на ситуацію свою, якого, якої сфери це стосується. Можливо, потрібно переглянути. Так, дивимося далі. Наступне романтичне таро. І три карти для вас з романтичного таро. Перша карта, мої любі, світ. Світ – це новий етап, нове, е, м, новий статус в вашому житті. Так як це романтичне таро, це може бути народження, а в нас тут було, дивіться, вагітність, це народження, це, тобто м, вагітність. Це також новий етап в вашому житті. Для когось це вагітність, для когось це народження онуків, дітей, для когось це новий статус. Ви стаєте нареченою, нареченим, ви стаєте, ви одружуєтесь, стаєте чоловіком і дружиною, ви стаєте бабусею, дідусем. Для когось це переїзд в іншу країну, до іншого чоловіка, до, до нареченої, в іншу країну, інші люди, інша мова. Тому підставляйте кожен під свою ситуацію, який у вас новий статус. Що у вас новий, новий щабель, нова сходинка, щось нове в стосунках у вас, якщо ви в парі, так? У вас щось нове ви пробуєте, ви домовляєтеся, ви... Так, що ж таке, стрибають так карти. Наступна карта для вас, мої любі діви, четвірка, четвірка мечів.
Тут бал, партнерство, танцюють, ритм відчувають. Четвірка – це стабільність. Якщо ви в парі, у вас все класно, ви відчуваєте один одного, ви, ви е, в одному ритмі. Все стабільно, все класно. Ви на, на одному диханні. От танець, він ж потрібно відчувати партнера. Ви в одному ритмі. Так, наступна карта. Наступна карта – Король мечів. Король мечів – дорослий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. Ваш партнер, ваша половинка, знайомство з таким чоловіком. Ну, бо фігурна карта – це люди в вашому житті. Яким чином він програється? Чоловік, який виносить вам мозок, чоловік, який планує, чоловік, який багато говорить, чоловік, який надає ясності. Ну, чоловік ось такий в вашому житті. Давайте запитаємо, запитаємо, е, так, а можливо, ну, так як для чоловіків це ясність якась буде. Меч – це розуміння, це, це планування. Так, для жінок це може програтися людиною, таким чоловіком, а для чоловіків енергетикою, ясності, плануванням, стратегії. Давайте запитаємо поради ангелів, що вони нам порадять, так? Для дів на лютий місяць дайте пораду, підкажіть щось. <laughs> Весілля. Весілля, а в нас тут був новий статус, так? Можливо, для когось це і є весілля. Для когось це одруження. А хто одружений? Яка порада тоді? Давайте візьмемо. Тому що, ну, одруження так, то, а хто вже в парі? Дайте нам пораду для партнерів. Ай! Знаєте що? В мене тут випала карта сама. Карта з порадою «Полюбіть себе». Поважайте себе, підсилюйте свою привабливість.
Отаку пораду дали ангели для людей, які в парі. Дивимося далі. Далі в нас таро незалежні і три карти для вас. Так, сподіваюся, мій вазонок не впаде. Так, перша карта для вас, мої любі діви. Паж посохів. Ух, як їх важко брати, як їх вони такі товсті, що дуже важко виймати їх. Паж посохів, мої любі. Дивіться, тут ви, людина стрибає. Це пригода, це азарт, це нові ідеї, бо посохи – це вогонь, завзяття таке нове, коли ви, вам, ви щось собі надумали, ви, і нова ідея вам прийшла в голову, і ви хочете її втілювати. Це життєрадісність, це енергійність, це безстрашність, це експерименти нові. Тобто ви готові стрибнути, ви готові подорожувати, ви готові щось робити, щось втілювати. Це коли загорілася з вас іскра. Наступна карта. Ну, що таке? Ну ж так було все добре. І ангели нам одруження обіцяли. Але ж вони нам і обіцяли полюбіть себе. Радили, а не обіцяли. Тут, тут в нас трійка мечів, розбите серце. Що вам розіб'є серце? Знаєте, що, можливо, оце очікування. Тут ви щось чекаєте, і, можливо, так як я говорила, що можна і не дочекатися, і вам це розіб'є серце. Ну, знову ж таки, в кожного своя ситуація. Підставляйте під свою ситуацію, що таке розбите серце для вас. Інформація, яка вас розчарувала, плани не справ... не справдилися, розбилися плани, так, ваші. Трикутник, розбите серце. Серце болить, ну, в прямому розумінні цього слова. Тому будьте обережні, не приймайте все близько до серця. Думки ваші вам розбивають серце. Ну, в кожного своя ситуація, підставляйте ваші сподівання, можливо, ось тут, дивіться, як тут ви налаштувалися, стрибнули, не подумали і приземлилися, а воно зовсім не так, як ви собі думали. Щось вас для вас буде неприємним. Якась ситуація. Третя карта для вас, мої любі діви.
Що в нас тут? Лицар посохів. Лицар посохів. У нас був паж посохів. Ось, так, щойно був паж, ви стрибаєте, а тут вже лицар посохів. А лицар посохів – це мужність, енергійність, привабливість, геройство навіть, бунтарство, зухвалість. На цих картах нема чоловіків. Лицар посохів в класиці – це молодий чоловік. А тут це енергетика, яку потрібно ось скерувати в правильне русло. Все, що, що я щойно перерахувала, потрібно, можливо, ось після цього розбитого серця взяти себе в руки і вирішити кудись. Це от мужність, енергійність, бунтарство, і ви кудись вирушаєте, скеровуєте оцей запал свою, тому що вогонь – це і злість, це і агресія, і ви скеровуєте це в правильне русло. Ну, якщо це стосується ось такого трикутника і розбитого серця, і якщо вам хтось от таку шкоду приніс. Або це далі, от тут у нас був запал, ви стрибаєте, і це от продовження. Ви те, що ви втілю, втілюєте, воно має своє продовження. Ви далі це працюєте над тим. Ось такий у вас місяць, мої любі діви. Ну, такі крайнощів багато, і розбите серце, і одруження, і імператриця, і сила. Але от, от ось найголовніше, що сили вистачить на все, подолати будь-які труднощі. І оце розбите серце не приймайте близько до серця, тому що ви впораєтесь. Можливо, воно і на краще навіть для вас. Не сидіть і не чекайте, щоб вам не розбивали серце. Ви маєте силу. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого. Проживіть його з любов'ю, з коханням, з бажанням, з натхненням. У вас багато вогню, у вас є, є запал, є пристрасть, є сила. Все в ваших руках. Ви зможете все подолати, ви зможете все втілити. Цього, чого я вам і бажаю, мої любі діви, люблю вас, обіймаю, ви найкращі в мене глядачі. Пишіть, чекаю на ваші коментарі, на ваші роздуми, на ваші побажання. Завжди з великим нетерпінням на них очікую. Мені дуже приємно їх читати. Ставте вподобайки, допомагайте просуватися моєму каналу. Хто ще не з нами, підписуйтесь, приєднуйтесь і почуємося. Па-па!